Тож сьогодні у нас у гостях директор Центру вивчення генеалогії Пращур Віктор Анатолійович Долецький. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня, Олег.
Отже, сьогодні ми поговоримо про генеалогію. Що це таке, що це за наука? Можливо, для декого взагалі це слово таке дивне, і вони навіть не уявляють, про що це ми сьогодні будемо говорити. Поясніть, будь ласка, взагалі, що воно означає?
Генеалогія – це наука про вивчення родоводів. От кожної людини є батьки, дідусі, бабусі і подальші пращури. От наука генеалогія, вона в контексті історії вивчає от історію фактично сім'ї, родини. Хто були наші прадки, пращури, чим вони займалися, як вони жили і так далі.
Угу. Тобто дуже просто, да? Наука, яка вивчає пращурів, <laughs> якщо так простою мовою.
Да. Історію сім'ї, можна так сказати, чи, чи походження якоїсь людини.
Історію сім'ї, це вже гарніше. Угу. Чому ви вирішили цим займатися, досліджувати родоводи, складати е, родинні дерева, якщо можна так сказати, або дерева роду, допомагати іншим, а знаходити такі зв'язки чи поновлювати ці зв'язки з пращурами, з родичами? Чому ви цим захопились?
Спочатку виникло таке бажання розібратись в сім'ї, хто ким кому являється. От з'їжджаються до діда на проводи багато людей. І от всі вони між собою кровні родичі, але хто як і з ким пов'язаний, досить далекі вже. І спочатку я розібрався, хто є кому, який родич. А далі виникло питання, а хто ж стоїть за цими людьми, хто був раніше, хто був перед ними, і як саме вони пов'язані вглиб туди далі.
Угу.
І почав вивчати свої, свій родовід, спочатку по долецьких, по прямій чоловічій лінії, потім по материнських лініях. І настільки захопився, що здобув, ну, серйозний досвід в цьому напрямку. Почали інші люди звертатись за допомогою, за консультаціями. І таким чином виникла ідея відкрити саме центр вивчення генеалогії «Пращур» для того, щоб допомагати іншим людям знайти історію їхньої родини.
Угу. Угу. А про допомогу іншим людям ми ще поговоримо. Повернемось до вашого роду. Що цікавого ви знали про себе, про своїх пращурів? Були там вражені, можливо, з якоїсь шляхетної родини походити? Чому питаю? Бо більшість людей, можливо, коли починають досліджувати свої там родинні зв'язки, вони надіються, що вони, можливо, з якогось шляхетного роду, можливо, вони є нащадками якихось коронованих осіб <laughs> чи видатних особистостей.
Є, є така приказка, що немає короля, в роду якого б не було раба, і немає раба, в роду якого б не було короля. І десь воно, десь так воно і є. Якщо говорити про діапазон, скажімо, який може вивчити генеалогія, а це десь до тисяча сімсот п'ятдесятих років, досить недалекий час такий, то в, цій, в цьому діапазоні все досить просто. Якщо ми говоримо про вихідців Поділля, то дворян тут зустріти досить важко.
Угу. Угу.
Через те, що, скажімо, була революція, так, і їх фізично винищили. Або ж хто вижив, той втік на захід. За часи Радянського Союзу вони сюди не повернулись, ці дворяни. І вже за часи незалежної України також не було їм сенсу сюди повертатись, тому що вони вже закорінились на Заході. Хто лишився тут? Це в основному нащадки крестьян, селян, і нащадки збіднівшої шляхти польської.
От польська шляхта в деякій мірі вона залишилась. От е, є також збіднівші дворяни. Це якщо ми беремо на кінець на революцію, вони вже й не були дворяни, вони вже втратили дворянство. Але якщо ми беремо глибше трішки, там в тисяча вісімсотому році цей рід ще міг мати дворянство. От е, серед моїх пращурів є таке прізвище, як Пузаревичі.
Угу.
От що цікаво, вони походять з шляхти. Що цікаво, саме з української шляхти, а не з польської шляхти. Бо Долецькі, наприклад, це також шляхетський рід, але з польської шляхти. Ну, це все збіднівші роди, які спокійно пережили революцію, бо рівень життя їхній не відрізнявся фактично від селян. І тому їх вже в революцію не трогали. Ну, там кого порозкуркулювали, ну так як і селянські родини, то це вже таке.
Угу. Ну, на сьогодні от про скількох ваших пращурів ви вже дізналися? Тобто, як то, до якого покоління, можливо, склали <laughs> таку родову лінію?
Якщо ми говоримо про покоління, то по чотирьох родах я вивчив до десятого покоління.
Так. Угу.
А якщо говоримо про кількість моїх пращурів, то мені відомо двісті тридцять чотири моїх безпосередніх предків. Якщо ж ми говоримо про все генеалогічне дерево, то в дереві чотири тисячі двісті там з лишнім осіб, я точно цифру не пам'ятаю, вона постійно збільшується, поповнюється, мені висилають нові документи якісь.
Угу. Тобто ви продовжуєте? Ага.
Звичайно, це така робота, знаєте, вона не закінчується ніколи, тому що, ну, якщо ми говоримо вивчити там по своїх дідусях, бабусях, то це чотири роди. А якщо ми вже говоримо про пра, то це вже вісім родів. Якщо ми ще на одне покоління, це вже шістнадцять родів. Ну, десяте покоління – це тисяча двадцять чотири роди мало би бути.
Угу. Угу. Угу.
То е, ясно, що ну, фізично про них всі вивчити неможливо, але от якісь гілки, десь якусь ширше вивчається, якась поглиблюється знання про неї. І, ну, скажімо так, є документи, які мною ще не вивчені. Ті, що в Вінниці я знайшов, е, ті я вивчив. Я так підозрюю, що є в Вінниці документи, які стосуються моєї родини, але які я просто ще фізично не знайшов. Але є документи, про які я знаю в інших архівах. От я їх зараз намагаюся, деякі прошу інших дослідників, щоб вони для мене подивились ці документи, я їм навзаєм дивлюсь у Вінниці. Деякі копіюють мені документи, ну, замовляю копії і вже сам розглядаю ці документи. Це таке.
Що це вам дає? Для чого? От, можливо, в когось виникає запитання. Ну так, це цікаво, але е, все ж таки основна мета просто з цікавості?
Перша мета була просто з цікавості, дізнатися, хто ж такі були.
Так. Угу.
І хоча не було мети такої дізнатись про якесь дворянство чи шляхетність, це для мене якось, ну, не, не особо має можли-, ну, важливість. Так? У мене, наприклад, на сьогоднішній день все крило батьківське – то збіднівша польська шляхта, а все крило мати, материнське – це українське селянство. Для мене рідні родичі що ті, що ті.
Угу.
І е, фактично уже на протязі років ста п'ятдесяти, а то й двохсот рівень життя їхній не відрізняється. І, ну, Ну, по, по, по факту, після скасування кріпацтва і там ще плюс десять років, от взагалі зрівнялись вони в правах. Ну, ще там до кріпацтва ясно, що одні були кріпаками, а інші мали свободу пересування. От, до речі, шляхетські роди трошки важ, важче вивчати, тому що вони були більш мобільні. Вони могли бути то в цьому населеному пункті, то в іншому.
Угу.
То... Да, вони змінювали.
Переїжджали часто. Угу.
Це в межах якоїсь області, наприклад, ну, та тоді були уїзди в межах уїзда чи там губернії, але тим не менше вони тут треба їх вилавлювати вже. А крестьяни в основному були, от в одному селі люди народжувались, жили і помирали. Тобто все життя відбувалося.
Тобто поки що на якийсь спадок ви не претендуєте?
Ні, знаєте, буває, коли спілкуєшся з якимись людьми, з родичами, то в них виникає якась така підозра, може, ти на щось претендує. А ще мені один дослідник розказав, коли він приїхав в сільраду і хотів дізнатися з господарських книг про своїх пращурів. Каже, щоб ти бачив, яка була, напол... ну, наполошились вони, не хотіли давати ці документи.
Для чого?
Каже, я потім вже зрозумів, що вони, напевно, запідозрили, щоб я не претендував на земельні паї. Ну, що, мов, пращури були з цього села, я нащадок, а вже землю всю розподілили, і, знаєте, щоб не було цих проблем, коли я їм вже пояснив, що я не претендую ні на які земельні паї, ні на який спадок.
Угу. Тоді заспокоїлися, вже допомогли.
Заспокоїлись, тоді надали цю інформацію, дали попрацювати з господарськими книгами.
Угу.
Ну,
До речі, про труднощі, які виникають під час е, такого дослідження. От ви допомагаєте іншим а, складати своє дерево роду, а, власне, відшуковувати дані про їхніх пращурів. От про одну таку трудність ми вже дізналися, да? Інколи не хочуть співпрацювати, бо бояться, що ми ж на щось можемо потім претендувати. Що ще?
Ну, основні, основні проблеми які? Це родичі не хочуть розказувати інформацію. Деякі літні люди, а іноді зустрічаються не зовсім літні, бояться розказувати про свій рід.
Чому?
Чому? У мене виникає відповідно таке питання, і я задаю це людям. Коли я дивлюсь, що напруження якесь відбувається, я запитую, приходиться витягувати інформацію як кліщами. Мені особисто неприємно це робити, але там людина цінне джерело інформації для мене, і приходиться там випитувати якусь інформацію.
Угу.
Я запитую, а чому ж ну, так важко це йде? Ну, я розумію, в радянські часи було, там, хто вихідець зі шляхти там, чи з дворян збіднівших, то це було небезпечно, там, ну, або який мали зв'язок з панською родиною, то це ну, там, на кар'єру могло впливати і так далі. Але ж на сьогоднішній день це неважливо. Чому?
Знаєте, можливо, звичка залишилась. Той страх, він ще є, підсвідомо.
А звичка залишилась, по-перше, а друге, мені деякі люди кажуть, а ти знаєш, що буде завтра?
Угу.
Як завтра повернеться оцей спадок проти мене чи там за мене?
<laughs>
Тобто через то люди так насторожено дивляться на це.
На всяк випадок.
Це перший момент, але коли пояснюєш, для чого то, що то для тебе вартує, то вже легше. І що ти питаєш інформацію, можливо, там не про їхніх безпосередніх предків, а саме про своїх. Хоча часто, коли говориш з людиною, то це одні й ті самі люди, де, там чотири покоління назад у нас була там прабабуся спільна.
Угу.
Хоча ми вже далекі один від одного, да, ми мало спілкуємося, але в нас були б спільні пращури. Коли показуєш цій людині, показуєш схему, тоді якось легше відбувається розмова.
Угу.
Наступна проблема – це, певно, в архівах.
Так, документація, так?
Вінницький, Вінницький архів, він досить відкритий, і в ньому завдяки директору Юрію Легуну працювати досліднику досить гарно.
Угу.
Але є інші архіви в Україні, в яких створюються труднощі для дослідників.
Які?
Ну, наприклад, я зіткнувся з Луганським архівом, то таке враження, що Радянський Союз не закінчився в Луганську, і там закритий, ну, архівна структура з'являється закритою. Для того, щоб отримати доступ до архіву, треба там дуже багато перепон пройти. І ну, якщо то людина сама, це треба привести всі документи, які підтверджують зв'язок, цепочку всіх з родичем, який міститься в тій книзі. А зазвичай останнє це звено, яке підтверджує, і міститься в цій книзі. Безпосередньо ми хочемо подивитись цю книгу метричну там, чи іншу якусь, для того, щоб підтвердити це. А тут ні, треба принести документальне підтвердження, що там є е, твій пращур. Да? Ну, але це ж фізично неможливо. І це фактично так, ну, як на мене, це просто для того, щоб обмежити доступ.
Угу. Ускладнює цю роботу, так. Да. Угу.
Чому у них так? Поняття не маю. Ну, але, але так, є архіви більш відкриті. Є, ну, Вінницький от славиться одним з найпривітніших для дослідників.
Це приємно, <laughs> правда. А виникає ще одне запитання. Чи були якісь цікаві випадки от, під час того, коли до вас зверталися по допомогу, що ви допомогли в складанні, власне, родоводу, і ви ну, просто робили якісь відкриття під час цього дослідження, які вас вражали?
Є, ем, ну, є, скажімо, різні дослідження. Хтось хоче дізнатись по прямій чоловічій лінії тільки там і обмежену там інформацію про свого діда, прадіда, прапрадіда, а його брати, там, сестри його не цікавлять.
Угу.
А хтось хоче зробити повне генеалогічне дослідження. Це береться рід і вивчається не просто пряма чоловіча лінія, яка цікавить дослідника, а повністю весь рід. Його, значить, якщо це був нащадок там, восьмого покоління, в нього було там п'ятеро синів. І всі вони мали дітей. І от як ці сини, як вони розселились і так далі. Якщо робити повне генеалогічне дослідження, то відкриттів завжди дуже багато. Виходить, тоді вивчається велика кількість документів, і там ну, часто відбувається так, що шукаємо про людину якусь по прізвищу, да? Шукаємо, немає інформації, хоча мали б вони тут жити. А пізніше починаємо пізніші документи, які наче б нас би і не цікавили. А оказується, що в людини було інше прізвище. Воно змінювалось, воно було не таке стале, як зараз.
Угу.
Прізвище мінялось. І ми, наприклад, ось буквально недавно для клієнта я шукав Трофимчуків. Ми обрили Трофимчуків, немає. І я вже перерив інші документи, і я впевнений, що його пращури жили в цьому селі. І ми знаємо точний рік народження, але немає. А потім ми знаходимо ем, факт про е, запис смерті бокової гілки жінки, і вона написана, що вона така-то така Трофимчук, а в дужках Григор'єва.
Угу.
Починаємо шукати Григор'євих. Таки да, от є якийсь зв'язок Трофимчук-Григор'єві. Чи так, наприклад, по моїй бабусі називали рід, вони Коломієць прізвище, але їх називали Мартини. Мартини отак на вулиці до сих пір, от які коломійці? Коломійців багато, Мартинів. Чому Мартини, я всіх перепитав, ніхто не знає. Але коли почав вивчати цей рід вглиб, оказалось, на рівні восьмого покоління від мене був Мартин Коломієць.
Угу.
І його нащадків почали просто називати Мартини. І що ще цікаво, ще одна гілка, один син з його, настільки це Мартини до нього прицепило, що в нього трансформувалось прізвище в Мартинов.
І надалі в його нащадків вже пішли прізвища Мартинови. Хоча фактично вихідці Мартинови і Коломійці, це, оказується, від одного предка йдуть. Але вже на сьогоднішній день ні ті, ні ті не знають, що в них є такий зв'язок.
Угу.
І такі відкриття, от вони частенько, да.
Постійно трапляється.
І, або як є така ще річ, як класична генеалогія і, і генетична генеалогія.
Угу.
От генетична генеалогія говорить, що документальна генеалогія класична в трьох відсотків дає свою хибу. Тобто, якщо ми подокументально знайшли, що оце батько, то це не факт, що це батько, да, записаний, що це біологічний батько. Генетична генеалогія, якщо вивчити нащадків, вона говорить, що в трьох відсотків, в випадках відсотків це не співпадає. От цікаво також, є люди, які поєднують генетичну і класичну генеалогію. Я генетичною генеалогією поки що не займаюся, сам тест зробив, там визначив гаплогрупу. Але, ну, скажімо так, туди поки не йду. Але також цікаво от визначити, коли є підозра, що це прийомний син, або буває, що прізвище прийняв, зять прийшов в родину, і він набув прізвище свого тестя.
Угу.
І фактично він не є носієм генетичним цього прізвища, але він носить його зараз, його нащадки носять.
Угу. Приймаки прийшов, да, як казала? Угу.
І якщо ми знайдемо, ну, таку людину, яка точно є носієм цього прізвища, і порівняємо їх, то ми можемо визначити, на якому поколінні вони там розійшлися і де там яка помилка є.
Угу. Взагалі, часто вінничани звертаються по таку допомогу і хочуть дослідити свій родовід?
Вінничани не часто, до речі.
Не часто.
От е, є невелика кількість вінничан, це люди, ну, підприємці, досить забезпечені, яким цікаво, те, скажімо, генеалогія це...
Які, може, ще надіються на спадок.
Ні, не, не в цьому проблема.
<laughs> Чому ні? З цікавості просто.
Генеалогія – це така не першочергова потреба. Тобто людина, якої там не думає, да, як накормити своїх дітей, то вона не думає, хто в неї були пращури.
Угу. Чого ще не вистачає, так? Знати свій родовід. Угу.
Людина, яка вже накормила своїх дітей, оділа їх там і забезпечила більш-менш, от вона вже задумується, а хто вона, а чому вона така, а хто були її пращури, а чи її успіх там має зв'язок з її попередниками.
Угу.
І вона починає шукати інформацію цю, деякі шляхом генеалогії саме. І от вони звертаються за допомогою. Але більшість клієнтів моїх – це саме з-за кордону, з Росії, з Європи, з Білорусі. Це люди, які відірвані від цієї території, від землі. Вони, але у них є ще потреба якось поєднати оцей зв'язок з Україною і з своїми пращурами.
Ностальгія. Угу.
Це бувають люди, яких батьки виїжджали, і навіть виїхали. Навіть вони самі не були в Україні, але вони відчувають якийсь отой духовний зв'язок з цією землею, і вони хочуть його поєднати документально. І вони просять знайти саме для них підтвердження. Є люди, які самі виїхали, але втратили зв'язок зі своїми родичами, і вони хочуть якимось таким шляхом, скажімо, вивчення своєї родини, об'єднати свою сім'ю, налагодити сімейні зв'язки.
Що цікаво, що генеалогія, вивчаючи своїх далеких родичів, відбувається така цікава річ, зближуються сучасні нащадки цих людей. От я, наприклад, досить тісно спілкуюсь зі своїми п'ятиюрідними вісьмиюрідними сестрами-братами.
Угу.
Наприклад, одна моя п'ятиюрідна сестра, Яна Крук, то, як моя дружина сміється, вона мені стала ближча, ніж деякі двоюрідні. Оказалось, що мій батько і її батько, мій батько, на жаль, покійний, а її живий, вони були кращими друзями.
Угу.
А зв'язок у нас через маму. Тобто вони собі були друзями, я познайомився з її батьком як з другом свого, щоб розпитати про нього. А потім, оказується, в нього прізвище Крук. І в мене, в моєї мами дівоче прізвище Крук. Як я почав дивитись, що там, як оказується, вони чотирьохюрідні між собою. Вони вже про то не знали. Це,
І головне тут не заплутатись, хто чотирьохюрідний, хто п'яти, хто шести, семи, восьми, тут, певно.
ну, скажімо, це досить важко буває, бо ще, ще бувають, знаєте, перепади по поколіннях.
Чи хто ким приходиться, да, оці назви цікаві.
Там може бути людина молодша від мене, а по бути дядьком мені там, чи дідом, там, ну, шестиюрідним дідом, да, там, зрозуміти потрібно, що народжувались перший син, там, коли було двадцять два роки чоловіку, а останній міг народитись, коли йому вже там сорок п'ять.
Угу. Буває так. Угу. Угу.
І вже в першого вже могли бути свої діти, і вже на, на рівні одного покоління вже однаковий перепад. А якщо ми говоримо про вісім-дев'ять поколінь, то ці перепади можуть бути і двох-трьох поколінь.
Угу.
То ми сміялись, до мене знайшов мене Долецький, Дмитро, здається, його звуть. Оказалось, що ми з ним пов'язані в восьмому поколінні, якщо від мене рахувати, а від нього в сьомому. Тобто він молодший від мене, він знайшов мене в соцмережі, так як ну, я про це пишу інформацію, розповсюджую, що я цікавлюсь такими-такими прізвищами.
Угу.
От він мене знайшов, йому стало цікаво. Да, він такий з наших Долецьких, з, з мого роду, але досить далеко.
Угу.
І він сміється, каже, то як я тобі можу являтися? От я не пам'ятаю, то лі дідом він мені з'являється, то лі дядьком.
Та ви що? Таке можна взнати, що просто, мені здається, <laughs> дах поїде.
Та.
<laughs> Чи не буде такого?
Ну, головне все структуризувати, знаєте, щоб не запутатись. От я кому рекомендую починати, то рекомендую з вибору програмного забезпечення. Тому що на бумазі це вже не вміщається. Якщо ми говоримо про серйозне дослідження, якесь вглиб, то це дуже багато людей, дуже багато інформації.
Угу. Тобто, з чого почати програмне забезпечення обрати?
З вибору програмного забезпечення. Ну, спочатку, можливо, почати на бумазі це зацікавити, але вже коли хочете займатися серйозно, це треба вибирати програмне забезпечення і заносити ту всю інформацію туди, підкріплювати документи, посилання обов'язково ставити, бо ну, я спочатку цього сам не знав, робив це інтуїтивно більше.
Угу. Угу.
А потім приходить момент, коли стоїть дата народження людини. Я заходжу, а нема посилання, де її взяв цю дату. От як тепер пройшло два роки, да, коли я вносив ту дату.
Я не пам'ятаю, звідки я взяв цю дату, да? І в мене виникає питання достовірності цієї дати. А чи справді вона така? Бо я знаходжу там в іншому документі інші там дані, які суперечать.
Угу.
От кому, яким даним вірити більше. Да? Тому зараз роблю скрізь посилання, що якщо це з усної якоїсь розповіді, то я пишу зі слів такого, то такого. А якщо це вже документальне якісь, то документам вірю більше, ніж зі слів, бо ну, люди забувають, часто путають роки.
Угу.
Там, накинути там десять-двадцять років жінці – це не питання в ту чи іншу сторону.
Угу.
До речі, навіть в документах деяких треба розуміти, що вік, коли вказувався, вказувався вік неточний, а іноді на, на око. Так. Чи там прив'язувались ближче там, до шістдесяти п'яти, ну, до круглих цифр.
Угу. Угу.
От там вказано, що жінці п'ятдесят років, а насправді їй сорок п'ять. А траплялось таке, що вказано жінці шістдесят років, а насправді їй вісімдесят. Тобто це от реально, що я знаходив. І потім я знаходжу її факт її народження, шукаю там шістдесят років назад, немає, йду вглиб, вглиб, вглиб і знаходжу через двадцять років її тільки факт її народження, фактично.
Угу.
От так набігло їй двадцять років за деякий період.
Угу. Взагалі це така недешева справа.
Це, ну, звичайно, це не дешева справа. Робота архівна – це важкий, важка праця. Да? Хто був хоч раз в архіві і тримав одну книгу, то він мене зрозуміє. Тому що це почерк, по-перше, по-друге, стиль написання, по-третє, збереження самих документів. Це потрібно, ну, сильно призвичаїтись. Я пам'ятаю себе, коли я отримав першу книгу свою на руки, я її відкрив і дуже хотів дізнатись про своїх пращурів, але я там нічого не розумів, ні букви в тому тексті. Я сидів над тою книгою, я трохи не плакав. Благо, що в мене прізвище таке Долецький, і перша буква Д, вона кругла і така висока і кругла. Да?
Угу.
І от фактично по цьому признаку я почав шукати букву Д, а біля неї буквочку О. Вона теж кругла, така і поменше. От знайшов До і біг до Костянтина Вікторовича, це працівника архіву, і просив прочитати, що там написано. А потім вже по букві отак навчився читати ті тексти. Зараз хто там застає мене за роботою, я буває вдома з оцифрованими документами працюю, то я ну, відкрив собі документ на комп'ютері і читаю його спокійно. Заходить теща, і вона там і так дивиться, і так каже, ну ти там щось розумієш, каже, там на скальних надписях, як вона це називає.
Вже маєте досвід такий просто, так?
Да, це воно з досвідом приходить, і це ну, непросто, звичайно.
Набувається. Угу.
І тому це виливається, а особливо, якщо людина хоче вивчити повне генеалогічне дослідження, і це потрібно пройти сто документів, а ціна береться за документ, тобто це не дешеве виходить задоволення.
Угу.
Але тим не менше, то, то цікаво.
Тим не менше, є люди, які хочуть знати.
Є момент, можна здешевити ту ціну, але, як я казав, це буде не повне генеалогічне, а таке часткове. Можна, наприклад, не вивчати інформа...
Ага.
всі роки. Да? От метричні книги – це книги про народження, смерть і шлюб. Можна їх всі не вивчати. Якщо людині цікавий тільки її там прадід і прапрадід, то ми знаємо, що прадід родився в тисяча дев'ятсотому році.
Угу.
То вісімдесят дев'ятий там і найближчих двадцять років можна диви-, не дивитись. Його прадід не родився в цей період. А мінус двадцять років і починаємо вивчати з тисяча вісімсот вісімдесятого і вглиб. А цих двадцять років пропустили.
Але за цих двадцять років хтось з родини помер, хтось одружився. І ми ці всі дані втрачаємо. Фактично, ми їх вже не здобудемо при такому вивченні. Але якщо людині цікаво тільки ім'я, там, прізвище безпосереднього свого предка, то ну, такий метод має право на життя. І я так говорю, що людина вже сама дивиться по її можливостях.
Угу.
Я говорю, що, можливо, треба з чогось почати людині. Знаєте, от. Є в мене клієнти, які говорять, що я готовий виділяти там на генеалогію двісті-триста гривень там, в місяць. Да, от.
Ага, то це ж такий процес тривалий, так?
Да, і процес собі йде, ми там в місяць вивчили два документи, вибираємо тоді пріоритетніші документи, які більш інформативніші, які в першу чергу потрібно вивчити.
Вкладання таке.
І так потрішки, потрішки вглиб людина собі, ну, знаходить. А є такі, що говорять, що я готовий на повне генеалогічне дослідження, нема обмежень, вивчай.
І скільки коштує таке повне генеалогічне дослідження на сьогодні?
Якщо брати по одному прізвищу, то це в районі вісім-десяти тисяч гривень.
Угу. Угу.
Це по одному прізвищу.
Угу.
Якщо ми беремо з одної місцевості по двох-трьох прізвищах, то в залежності від роду, треба розуміти, є в одному, один рід там була одна сім'я, і вони не сильно ну, розмножились, да? Їх небагато в селі. А є, що пів села одне, однаковим прізвищем.
Ну, зрозуміло, тобто тут є певні нюанси, які також, так, це враховується.
Це трудозатрати різні, да, і може бути, наприклад, ми робили дослідження по чотирьох прізвищах з одної місцевості. Повне генеалогічне дослідження по чотирьох прізвищах, то це вилилось в тридцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
Тобто таке дослідження. Там, да, і що цікаво, що стартували ми з чотирьох прізвищ, а вже після тисяча вісімсот п'ятдесятого року зійшлись до трьох.
Чимала сума.
Бо оказалось, отой випадок, що я вам казав, що в одного змінилось прізвище, і один є пращур, двоє дітей, в одного змінилось прізвище, вони почали, скажімо, по іншому прізвищу йти, а потім їхні нащадки вже об'єднались, і оця людина-замовник фактично, ну, є нащадком своїх родичів там далеких.
Ага. Літера. Угу. Угу.
Але це ситуація типова, особливо для селянських родів. Якщо всі жили в одному селі, вони давно між собою поодружувались і мають родинні зв'язки. Не глибше п'ятого покоління всі жителі села одного, вони між собою родичі. Ну, якщо це ми говоримо про корінних жителів, які жили там на протязі ста років тут, в цій місцевості.
Угу.
Тому, ну, так як досліджував я свого дядька, ну, точніше, по мамі материнській лінії Круків, а приїхав до нього в гості, він каже, що його теща також з Круків. Я питаю, хто її батько. Її батько, оказується, в мене є вже в дереві генеалогічному. Я під'єдную, і оказується, що мій дядько, його теща, п'ятиюрідні брат і сестра. Ну, але це вже настільки далеко, що вони про то не можуть знати фізично. І, ну, хто там говорить про кровосмішання, то це ж теж смішно.
Угу.
Е, якщо ми говоримо про четверте покоління, то це вже одна шістнадцята крові. А якщо про п'яте, то це вже одна тридцять друга крові. Це вже, ну, це
Ви стільки всього ще знаєте, мені здається, ви ще б говорили про це, говорили, говорили. На жаль, час у нас обмежений. Але е, знаю, що оскільки ви ж є е, директором Центру вивчення генеалогії «Пращур», ви ще організовуєте різноманітні заходи, в яких можуть брати участь усі охочі, навіть і не такі заможні, що можуть дозволити собі провести таке повне генеалогічне дослідження.
Так.
А що це за заходи найближчим часом? Якщо коротко, зробимо такий анонс.
Найближчим часом влітку буде відбуватись два фестивалі. Один фестиваль – це Хобі Фест. Слідкуйте, можна інформацію побачити в наших групах, групи в соціальних мережах ВКонтакті і в Фейсбуці.
Угу.
Називається Центр вивчення генеалогії Пращур. І там, і там. Буде анонс точні, з точними датами. Там буде, ми виступаємо партнерами цього заходу, і там буде лекція по генеалогії.
Угу.
Зокрема, це буде безкоштовна лекція, ніж там в рамках фестивалю буде якийсь взнос, ну невеличкий, але на саму лекцію можна отримати безкоштовно.
Угу. Багато чого ще цікавого можна там почути, що сьогодні, можливо, глядачі не почули.
Звичайно, я там буду розказувати, скажімо так, більше інформацію для людей, які хочуть почати, але не знають, з чого почати, і хотіли б самостійно вивчати.
Ага. Конкретні рекомендації будете давати.
Так, конкретні рекомендації, з чого почати.
Чудово. Ще що?
Ще буде фестиваль «Живий вогонь».
Угу.
Теж відомий фестиваль у Вінниці, і також мене ось недавно запросили в ньому приймати участь, я в минулорічному приймав, і в цьому році буду приймати. Також буде лекція, там, там є такий значить, куточок для тренерів, і от там можна мене буде знайти. Знову ж таки, інформація про «Живий вогонь» буде у нас в групах, да, можна слідкувати за цим.
В соцмережах, так.
І періодично проводжу заходи такі генеалогічні вечори.
Так.
Це вечір, коли збираються люди охочі послухати про генеалогію, поговорити про генеалогію, і там даються поради саме, з чого почати, як почати.
Ну і взагалі в інтернеті є ваші координати, телефони, ви такий відкритий до спілкування.
Да, завжди всім радий.
<laughs> Можна телефонувати, радитись і а, дізнаватись багато чого цікавого про свій власний рід.
Так.
Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Розказали, я так розумію, а, ну зовсім, зовсім так, <laughs> не все.
На генеалогічних вечорах він так запланований на дві години. Ну, буває, затягується на три години, а буває на три з половиною.
Ага.
Коли виникають питання, багато питань, ну, як дивлячись, яка аудиторія, то можемо до трьох, наймаксимум до трьох з половиною годин дотягували.
Ага.
А так як вечір це починається в сьомій годині, то просто вже фізично пізно дуже, людям додому пора, то я вже сам кажу, давайте вже будемо закінчувати. Дуже цікава тема, і чим далі, тим більше питань виникає, і ну, хочеться про це говорити.
Дякую, що ви взагалі займаєтесь цією темою, ви допомагаєте іншим знайти своє коріння. Адже е, відомі слова Максима Рильського, да, хто не знає свого минулого.
Тут не вартий свого майбутнього.
Точно. Дякую, що сьогодні завітали до нас. А вам усім хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був директор Центру вивчення генеалогії «Пращур» Віктор Долецький.
Спасибі вам.